Ось сім цікавих фактів про отримання канадського громадянства, про які ви могли не знати. Перше – мінімальний вік для подання заявки. Діти до вісімнадцяти років можуть отримати канадське громадянство разом із батьками. Але якщо їм виповнилося вісімнадцять, вони можуть подавати заявку самостійно, навіть якщо їхні батьки ще не стали громадянами. Друге. Час перебування в Канаді. Щоб подати заявку на громадянство, ви повинні прожити в Канаді не менше тисячі дев'яноста п'яти днів протягом останніх п'яти років. Але є цікавий факт. Дні, проведені в країні як тимчасовий резидент або студент, також можуть частково зараховуватися. Третє. Збереження старого громадянства. Канада дозволяє подвійне громадянство, що означає, що вам не потрібно відмовлятися від вашого попереднього громадянства, якщо це дозволяє ваша країна походження. Іспит на громадянство. Усі заявники віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти чотирьох років повинні скласти іспит на знання Канади, який охоплює питання історії, географії, політики та прав громадян. Але цікавий факт: іспит проводиться двома офіційними мовами – англійською або французькою. І ви можете обрати ту, яка вам зручніша. Канадські свята в тесті. На іспиті на громадянство можуть бути питання про канадські свята, такі як День Канади або День пам'яті. Тому знання культурних традицій країни також може бути корисним. Шосте. Церемонія прийняття громадянства. Після успішного складення іспиту та схвалення вашої заявки вас запрошують на церемонію прийняття громадянства, де ви складете присягу вірності Канаді. Цей момент є обов'язковим і знаменує офіційне отримання громадянства. І сьоме. Переваги громадянства. Як громадянин Канади ви можете голосувати на виборах, працювати на державних посадах, а також мати канадський паспорт, який надає безвізовий доступ до багатьох країн світу. Цікаво, що канадське громадянство також дає вам право жити на території будь-якої провінції Канади без обмежень. Ці факти можуть зробити процес отримання канадського громадянства трохи яснішими і навіть трохи більш захоплюючими.